Є знижки представляють коко знижки травня на Магнибам двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Нефробам двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Державне бюро розслідувань завершило досудове розслідування резонансного вбивства підлітка на столичному фунікулері. Підозрюваному висувають більш тяжкі звинувачення.
У ході розслідування слідчі бюро встановили, що позбавлення життя неповнолітнього вчинено з хуліганських мотивів, а тому перекваліфікували підозру на частину другу статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, яка передбачає довічне позбавлення волі.
Трагедія сталася сьомого квітня. Хлопець разом з друзями знаходився у вагоні київського фунікулеру, і саме там до компанії почав чіплятися тридцятирічний Артем Косов, працівник управління держохорони. Його, зокрема, цікавило, чому хлопці не воюють. Коли Максим вийшов з вагону, Косов штовхнув його у вікно, той розбив головою скло, уламки якого порізали підлітку сонну артерію. Хлопець помер через декілька хвилин. Спочатку правоохоронці дії Косова, який до всього ще й був у стані алкогольного та наркотичного сп'яніння, розцінювали як умисне вбивство. Вчора стало відомо, що Д Б Р перекваліфікувало підозру на умисне вбивство з хуліганських мотивів. Адвокат родини загиблих розповів, які наслідки це може нести для підозрюваного.
Це є кваліфікуючою ознакою для більш тяжкої відповідальності за цей злочин. Санкція статті передбачає від десяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі або довічне позбавлення волі. Орган досудового розслідування прийшов до таких висновків і розцінив це вбивство як з мотивів хуліганства, оскільки, ну, жодних передумов для такої агресивної поведінки нападника не було.
Коли всі сторони цієї справи ознайомляться з матеріалами провадження, відбудеться суд. А от сьогодні, ділиться адвокат родини Максима, об одинадцятій годині в Київському апеляційному суді планується розгляд скарги, яку подали представники підсудного. Останні хочуть змінити запобіжний захід тримання під вартою для Косова.
Я так прогнозую і вважаю, що, напевно, вони е, хотіли б змінити запобіжний захід на, напевно, на домашній арешт. Виходячи з тяжкості кваліфікації, яка от в підозрі відображена, ну, я думаю, і за наявності тих ризиків, які є, що він може втікти, а така ймовірність дійсно є, тому що з місця злочину безпосередньо він також намагався втекти.
Станом на зараз ні Артем Косов, ні його представники не намагалися зв'язатися з родиною Максима. Ні співчуттів, ні спроб попросити пробачення, ні пропозиції допомогти не надходило, розповідає Станіслав Іваницький. А ми будемо і надалі стежити за цією трагічною історією.
Ти хочеш одружитися на моїй доньці?
Я люблю Олю. Пішов звідси.
Прем'єра.
Весілля – це така штука, яка дуже подобається звичайному виборцю.
Нерівність.
Ти вийдеш заміж за сина прокурора.
Несправедливість. Неволя.
За кермом мене не було. Немає у вас алібі.
Не завадять йому йти за своїм щастям.
Я просто так не здамся.
Невістка. Прем'єра у суботу о дев'ятнадцятій на один плюс один Україна.